Go to All the good girls, all the girls, all the
Рівно рік минув з моменту виходу цього ролика, але, на жаль, він досі не втратив свою актуальність. Сьогодні ми знову їхали на зйомку під сирени та під вибухи. Але коли нас це зупиняло, тим більше, якщо ми поспішаємо на улюблену нами Михайлину. І в мене така чарівна напарниця, найбільший натуральний бюст України номер сімнадцять, міс Всесвіт плюс сайз Мілочка Кузнєцова.
Я за вами так сумувала.
Ви дивитесь зіркову риболовлю, ну а тут, як зазвичай, я, Oleksandr Bezruk.